ЧЕМПІОНАТ УКРАЇНИ З ВІЛЬНОЇ БОРОТЬБИ серед юніорів цьогоріч проходив у Хмельницькому. Хлопці та дівчата 2005-2008 років народження змагались на килимі за можливість представляти країну на чемпіонаті Європи та світу.
У нас в Асоціації спортивної боротьби України є суддівський комітет України, який підбирає на кожні змагання суддівську колегію. Всі судді досвідчені. Від Хмельниччини в нас сформована повна команда збірної області, тобто всі вікові категорії Хмельниччина буде представляти.
Після офіційного відкриття традиційно спортсмени та тренери, гості спортивного дійства вшанували хвилиною мовчання полеглих захисників, а потім прозвучали традиційні вітання майбутніх переможців та призерів.
Наші спортсмени, попри всі виклики сьогодення, декламують на спортивній, ключове світовій арені досить високі показники. І без виключення, звичайно, наші спортсмени з вільної боротьби. Сьогодні Хмельниччина, сьогодні місто Хмельницький, відповідно, федерація зібрала з різних куточків регіонів нашої держави молодь віком до 20 років в важливих всеукраїнських змаганнях. Хочеться побажати сьогодні учасникам, нехай переможе найсильніший.
Після офіційної частини спортсмени демонстрували свою міць та вміння на килимі. Всього ж у чемпіонаті взяли участь 300 учасників. Це представники 10 вагових категорій. По два тренування в день. Так до поєдинку готувався представник Київщини Назар Козачук.
Був в Черновцях на чемпіонаті України Ю-17, зайняв третє місце. Зараз приїхав по старшим поборотися, буду боротись за третє місце теж.
За змаганнями на кожному килимі спостерігали судді. Це представники різних областей України.
Будуть відбуватися поєдинки за бронзові нагороди. Після бронзових нагород в певній ваговій категорії будуть відбуватися фінальні поєдинки. Формат вагова категорія, два поєдинки на двох килимах за бронзу і фінальний поєдинок на одному килимі.
Поки юніори беруть участь у сутичках, не менші емоції вирують і поза спортивною ареною. Тренери підтримують вихованців, адже на кону участь у міжнародних чемпіонатах.
До п'ятки, Орест! Прокинь, прокинь! Голову підніми!
Останні подібні змагання відбувались в обласному центрі у 2019 році. Тим відповідальніше було приймати турнір тепер.
Незважаючи на всі складнощі з фінансуванням, на умови дуже важкої складної війни, ми до цього часу приймаємо всеукраїнські змагання: футзал, гандбол, волейбол, баскетбол, футбол. І це насправді дуже приємно.
8 майстрів спорту міжнародного класу з вільної боротьби виховав тренер з Волині Олександр Раковський. До Хмельницького завітав зі своїми вихованками. Дівчата змагались в останній день чемпіонату.
На Хмельниччині вже не перший раз, неодноразово тут був. Організація на високому рівні, дуже все злагоджено, красиво. Організатори постаралися, дуже молодці.
Тривали змагання 3 дні. За їхніми підсумками у збірну увійшли 20 хлопців та 20 дівчат. Це фіналісти усіх вагових категорій.